Ви чуєте цей спів і звук бандури? Спокійний, але такий глибокий. А тепер уявіть собі музиканта, який це виконує. Він грає та співає пісні про козацькі походи, героїчні звитяги чи неволю. Привіт! Мене звати Лук'ян Недбайло, і сьогодні ми поговоримо про кобзарів, а ще про книгу, яка стала душею нашої нації.
Кобзарі – мандрівні музиканти, які здавна ходили селами і містами України. Вони грали на кобзі або бандурі і виконували думи, епічні пісні про героїв, битви, неволю та про рідний край. Ці співаки були в особливій пошані серед козаків. На Січі вони не лише грали і співали, а ще й лікували хворих чи поранених.
Кобзарями часто ставали покалічені в боях козаки, які мали хист до музики, або ті, хто вже за віком не могли воювати. Часто їх уявляють сліпими, але вони не завжди такими були. Спочатку кобзарі складали думи про битви, учасниками яких вони були самі, але згодом стали виконавцями вже відомих творів.
Відомо також, що кобзарі часто були розвідниками в козаків. Кобзар міг прийти в будь-яку місцевість, не викликаючи підозри у влади, і вивідати важливу інформацію. Він міг навіть зробити якусь диверсію у ворожому стані.
А зараз поговоримо про іншого кобзаря. Не з бандурою, а з пером у руках. Його пісні – це вірші, його думи – це сторінки. Тараса Шевченка також називали кобзарем. У тисяча вісімсот сороковому році виходить його перша поетична збірка. Назва проста – «Кобзар». Це був вибух. В ній Україна, яку замовчували, селяни, яких принижували. І мрія про свободу, яку топтали. Кобзар Шевченка став чимось більшим, ніж просто книжка. Він став голосом народу.
Цю книжку ховали від царських жандармів, переписували від руки, передавали з рук у руки. Вона стала своєрідною святинею українців. Її читали в хатах, в окопах, на засланні.
І хоча сам Шевченко не був співцем у традиційному сенсі, його поезія звучить як дума. В його слові – кобзарський дух. Саме тому найменування «Кобзар» закріпилось не лише за його книжкою, а й за ним самим. Шевченко став символом кобзарства нового часу – літературного, національного, революційного.
Заповіт перекладено десятками мов. Твори «Катерина», «Гайдамаки» і «Мертвим і живим» досі вважаються незамінними хроніками болю і гідності, а сам Кобзар і досі перевидається, читається, надихає.
Це більше, ніж книжка, це код нації. У ній голос тих, кого намагались змусити мовчати. У ній біль і надія. А з вами був Лук'ян Недбайло. Побачимося у наступній мандрівці крізь час і культуру.